Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Я вам вдячна за підписки, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви заходите до мене в гості, дивитесь і залишаєтесь зі мною. Сьогоднішній формат відео трішки буде інший від моїх попередніх, тому що хочу вам показати каталог, який я придбала. Це каталог 79-го року Баранівського фарфорового заводу. Тут є деякі цікавинки в процесі перегляду, я буду звертати увагу на них. Можливо, навіть в деяких місцях ми з вами і посміємося. Каталог сам невеличкий, здається, тут 40, 48 сторіночок, зараз поглянемо. Так, 49 сторінок всього-навсього. І оскільки випущений він був видавництвом «Реклама» в 79-му році на трьох мовах: українській, російській і англійській, то, звичайно, тут немає якихось рідкісних сервізів, що називається вау-вау, які ми так любимо шукати і роздивлятися і милуватися їм. Це якраз фарфор представлений того періоду 70-х, 80-х, прошу пробачення, 70-х років. Інформація тут така загальна, тут єдине, що цікаве мені, як на мою думку, трапилося, це ось ці відомості, що в період 70-х років баранівські фарфоровики підтримували дружні зв'язки з Ленінградським, Ризьким, Краснодарським фарфоровими заводом. За допомогою ленінградців освоїли ливарні машини для виготовлення чашок у формувальному, тунельному і живописних цехах вивчають процес виготовлення фарфору робітники новостворених заводів Кіровобада та Самарканда. Ці підприємства і на сьогодні працюють, і дійсно саме баранівці, майстри наші чудові, допомагали становленню цих фарфорових підприємств, і завдяки саме нам, українцям, дане підприємство випускає чудову фарфорову продукцію. Також зазначено, що 33 виробам Баранівського фарфорового заводу присвоєний знак якості, тут також буде відображення відповідно стосовно виробу знаком якості. І в перспективі зазначається, що буде спеціалізуватись на випуску високохудожніх, тонкостінних, унікальних виробів з фарфору на рівні кращих світових стандартів.
Ось, як я вже говорила, можливо, світить трішки, може я так якось візьму, відставлю, щоб було краще видно, не так сліпило. Ось, наприклад, перший сервіз, який прорекламовано в цьому рекламному каталозі невеличкому. Це ось такий сервіз чайний, виготовлений на формі Житомир, знаменитою трійцею, ВДС їх називали, тобто автори форми Величко, Діброва і Спиця. А скорочено їм було присвоєно таке прізвисько ВДС. Автор малюнка Спиця. Це знаменитий горох. Зазначено, що розпис у вигляді трафаретного покриття і відводка ручна золотом. І входив в цей сервіз 6 чашок з блюдцями, чайник, цукорниця та маслянка. Ось такий чайний сервіз горох на формі Житомир. Також ось такі тарілки, набір тарілок. Ми бачимо оцей значок, бачите, ця зірочка така. Це виріб, якому присвоєно знак якості. Вже в одному з каталогів, присвячених книзі, верніше, Олени Корось, присвячені Валентині Покосовській, там ці тарілки також є. Бачите, цікавий такий набір тарілок в кількості 4. Автор рисунка Валентина Покосовська. Ви знаєте, я не знаю чому повністю в цьому каталозі не зазначено навіть на українській мові автори малюнку, а саме автор рисунка. Чому так? Поняття не маю. Якщо у вас є якісь відомості, будь ласка, мені буде цікаво вашу думку почитати в коментарях. Тарілки 4 розмірів, спосіб декорування деколь. Так, ось, до речі, комплекти тарілки в кількості 4 з різними малюнками, вони були притаманні Баранівському фарфоровому заводі. І, наприклад, тут рельєфу на формі немає, на даній формі, однак дуже багато в такій комплектації із рельєфом чудовим випускалися тарілки. Ось ця перша тарілка, це велика тарілка, ось оця тарілочка. Ось ця. Це велика підставна така здорова тарілка, потім іде столова тарілка для перших страв, потім середня між підставною і столовою, і завершує цей набір маленька, десь приблизно 17 сантиметрів, тарілочка Тарілочка десертна. Ось такий набір. Далі ми бачимо, що цікавий набір у вигляді чашки з блюдцем, також зі знаком якості, автор форми Хруль, автор малюнка Адешеліце. Еталон декорування номер 261, ручний розпис. Бачите, ось цей чудова чайна пара. Красива форма, рельєф такий. Я, до речі, вживу цей виріб не зустрічала. Хруль та Адешеліце. Так, слідуючий. Ось знаменитий, дивіться, як прорекламовано тут знаменитий сервіз «Золота Нива». Ось так, щоб не відсвічувало. Написано «нарядний». Представляєте? Нарядний. Чайний сервіз із тонкостінного фарфору, форма Б55, знак якості. Мова про золоту ниву немає, не ведеться, вірніше, це народ таку назву присвоїв даному сервізу. Зазначено, що автори форми – це художники заводу. А чого художники заводу? Автори форми, а не скульптори. Я знаю точно, що одним із авторів форми це Хруль також являється. Автор рисунка Валентина Музиченко, ручний розпис, сервіз входить чайник, 6 або 12 чашок з блюдцями, цукорниця, сметанник. От звертаю вашу увагу, що тут в комплектації жодним чином ніде не зазначено вершківник або молочник, саме сметанник. А чому сметанник для сервізу? Поняття немає. З чаєм сметану пити, споживати, пробачте. Трішки дивно. І полоскальниця. Ми називаємо, наприклад, ось цей предмет, бачите, де знаходиться вершківник. Ми скрізь при оглядах даного сервізу «Золота Нива» зазначаємо, що не полоскальниця, а саме сухарниця або цукерниця. Отак описується. А в 79-му році, бачите, полоскальниця. Взагалі полоскальниці припинилися входити в комплектацію, випускати такі предмети в кінці 50-х років, в 60-х їх уже не було. А тут чомусь зазначається, що Тут є полоскальниця і сметанник. Да, цікаво. Слідуючий чайний сервіз, бачите, бутон. Знаку якості йому не присвоєно. Якщо ось тут є попередні тарілки, чашка зі знаком якості, то бутону знак якості присвоєний не був. Автор форми та рисунка художники заводу, еталон декорування номер 24, в комплекті чайник, 6 або 12 чашок з блюдцями, цукорниця, сметанник. Випускається в комплекті з тарілками. Розпис трафаретне покриття над лазурними фарбами з ручним домальовуванням золотом. Ну, це відомий, часто зустрічається, і у багатьох у нас є такі сервізи. Ось ще в такому розписі кобальтом. Розпис трафаретне покриття з підлазурним кобальтом з ручним домальовуванням золотом. Далі знаменита подарункова чашка з блюдцем мальва. Також малюнок мальва тут не зазначено. Знак якості присвоєно, автор малюнка Величко, еталон декорування дзвін. Ось форма, наскільки мені відомо, що форма, на якій виготовлялася оця знаменита чайна пара, це дзвін. А тут чомусь зазначено еталон декорування дзвін. Трішки дивно, як на мене. Розпис трафаретне покриття з ручним домальовуванням. Бачите, російською мовою еталон декорування колокол, українською звучить як дзвін. Так, слідуючий чайно-кофейний сервіз Житомир. Знову ж таки, форма ДВС. Пробачте, будь ласка, форма Житомир, автори форми ДВС Величко, Діброва та Спиця, автор рисунка Олефіренко. В комплекті чайник, кофейник, кофейник, а чого не кавник? Бачите, як переклад тоді йшов цікавий. Чайник, кофейник, 6 чайних чашок з блюдцями, 6 кофейних чашок, а не кавових, кофейних чашок з блюдцями, 6 тарілок, ручний розпис фарбами і золотом. До речі, за оцим є ще, до речі, чайний сервіз. В даному випадку ми з вами споглядаємо чайно-кофейний, хоча чайного тут немає, тут тільки Ні, вибачте, тут показаний і чайник, і кавник. Бачите, я щось трошечки протупила. Тому ми бачимо тут і маленьку кавову пару, і чайну пару. Дуже цікава форма, цікавий розпис і у поціновувачів фарфору популярністю користується досить високою. Знак якості присвоєно цьому сервізу. Дуже цікаве, як на мою думку. Ось такий ще кофейний сервіз Олена. Автор форма Олена, рисунок квітень. Знову ж таки, я зустрічала, що форма апрель, квітень. Автор форми і малюнка спиця. В комплекті кофейник, сметанник, цукорниця, 6 чайних чашок з блюдцями. Ручний розпис золотом. Бачите? Цікаво описано. Дійсно, форма дуже цікава. Зверніть увагу на ручку. І фото також, я вважаю, що досить так удачно зроблено на білому снігу. Білий сервіз, це порцеляна білосніжна з розписом позолотою. Досить гарно виглядає. Однак, ось так, як він зазначено, в мене викликає трішки подив. Форма Олена, рисунок квіти. Да. Слідуючий, я, мабуть, буду припиняти другу частину зніму, тому що відео трішки затягнеться. Кофейний сервіз «Грань». Ось цей кавовий сервіз «Грань». Автор і форми, і рисунка, а не малюнка, Андрій Діброва, розпис сувна деколь з домальовуванням золотом. Повна комплектація, і цьому сервізу присвоєний знак якості. Так, ось іще одну роздивимося фотографію і будемо завершувати першу частину. Чашка з блюдцем. Ось ця чашка з блюдцем. Це чайна пара, можна назвати її велетнем, тому що місткість 400 мл. Рисунок 10-74, це говорить про те, що в 74-му році вона була створена.
Розпис покриття під глазурним кобальтом, бачимо. Ну, звичайно, це напівкриття можна було б зазначити. Штамп золотом. Оці штампики у вигляді малюночка золотого штампом нанесене і часткове підглазурне покриття кобальтом. Автор малюнку Таборовський. Здається, саме Таборовський потім перейшов на Березнівський міжколгоспний фарфоровий завод. Здається, так, якщо я не помиляюся. Так, перша частина відео буде завершена. Всім миру, щастя та добра. І будемо чекати другу частину огляду ось цього чудового каталогу.